Теренс Кроуфорд переміг Сауля Альвареса в напруженій шаховій партії. В цьому відео реакція світу на історичну перемогу Теренса, а також перші коментарі самих боксерів з післяматчевої прес-конференції. Додивись відео до кінця і дізнаєшся, що у Теренса Кроуфорда є ще одна амбітна ціль і як дебоширив на прес-конференції Теофімо Лопес. Тож, лупи Іваном по вподобайці та підписці і поїхали! Кілька годин тому Теренс Кроуфорд переписав історію. Він піднявся на дві вагових категорії і переміг лідера суперсередньої ваги Сауля Альвареса, відібравши у мексиканця чотири титули. Таким чином, Кроуфорд став абсолютним чемпіоном вже в третьому дивізіоні – шістдесят три з половиною кілограми, шістдесят шість і сім кілограми і тепер сімдесят шість і два. Зрозуміло, що світ вражений виступом американця, і колишній ведучий Ейч бі о Макс Келлерман, якого також витягнув з небуття Туркі Аль-Шейх для ще більшого антуража навколо шоу, одразу ж взяв у переможця інтерв'ю. Дякую Господу за те, що мене благословив стояти тут і допоміг перемогти. Канело – справжній чемпіон, я поважаю його як бійця, і він дав важкий бій. Я не знаю ні одного бійця, який за одну ніч настільки сильно примножив свій спадок. Якби ти програв, то всі сказали б, ну, він спробував, але не зміг. Але ти зміг. Скажи, чи це був твій останній бій? Не знаю, мені треба порадитись з командою. Хочу сказати велике дякую своїм вболівальникам і велике дякую хейтерам, всім, хто тут зібрався і причетний до цього івенту. Далі боксери відправились на післяматчеву прес-конференцію. Сауль Альварес виглядав засмученим, але відпрацював як слід, відповівши навіть на кілька провокативних питань. Вперше років за десять лишився без чемпіонських титулів. Тебе це непокоїть?
No, I feel a champion, no matter what.
Ні, я почуваюся чемпіоном.
It's what it is.
Сталося не так, як гадалося, та я приймаю поразку і рухаюсь далі.
Take a loss and, and accept everything.
Я продовжую свій шлях.
But I'm gonna continue.
В одинадцятому-дванадцятому раундах ти виглядав розчарованим, опускав руки, трусив головою. Чим це поясниш?
You know what? Some sometimes you try and your body cannot go, right?
Ну, знаєте, коли ти хочеш щось зробити, а в тебе не виходить, ти можеш бути розчарованим.
That's my frustration.
Я намагався робити деякі речі, та тіло не могло, ось і все.
Maybe I can be grab grapple, but my body cannot go anymore. So I try it, but my body just not let me go.
Треба прийняти те, що сталося. Твоя сила сьогодні не стала фактором, адже ти потрапляв по ньому, але він спокійно витримував твої удари.
No, I don't think so. I don't. I, I hit Crawford, but no
Ні, я так ні разу і не потрапив чистим ударом. Знаєте, він дуже хороший боксер, який вміє захищатись і знає, як треба рухатись.
shots like with only power. Good fighter. He how he Know how to move.
Останній раз таким чином ти програвав в бою з Флойдом Мейвезером. Порівняй їх. Думаю, Кроуфорд сьогодні був кращим, ніж Флойд Мейвезер.
No, I think Crawford is way better than
Далі питання стало повторюватись, журналісти дістали Сауля фразою про його розчарування, так що, відповівши на одне з питань, Рудий поспіхом покинув зал. Теренс Кроуфорд на прес-конференції був щасливим і довго спілкувався з представниками ЗМІ. Та, напевне, найцікавішим моментом прес-конференції став епізод, коли Теофімо Лопесу не дали поставити питання в мікрофон. Той почав горланити, міні-перепалка завершилась тим, що Теофімо запропонували підписати контракт на бій з Шакуром Стівенсоном, який в цей час тусив з Бадом. Більш живе спілкування Теренса вийшло в форматі бесіди з експертами.
Feel great, you know what I mean?
Почуваюсь супер.
Like, anybody can be a nobody.
Хочу передати привіт всім скептикам, які критикували мене всі ці роки.
Like I said, a lot of people doubted me.
Що ж, тепер я тут.
A lot of people said I haven't fought any
Too big for you.
Він був більше тебе, це потужні удари, цей тиск.
You seem to answer all of the questions, whether you could take the punch, whether uh, the pressure would be too much.
Сьогодні це не стало визначальним фактором.
before, you know. I've always sparred bigger guys.
Слухай, я вже про це казав, але повторюсь, я завжди спарингував з більшими хлопцями.
I never sparred smaller guys because I was too strong for it.
Я ніколи не спарингував з меншими партнерами, адже я занадто сильний для них.
I used to just bully them around. So when I spar, spar smaller guys, it's normally for speed and work on my defense and things like that.
Це нормально, коли напрацьовуєш швидкість і захист, але не підходить для підготовки до поєдинку в більшій вазі, ніж зазвичай.
So, you know, uh, fighting at a bigger weight and not having to lose so much weight, you know, it, it, it helped me tonight.
Це мені й допомогло. Помітив, що ти весь бій провів в стойці шульги.
Yeah, you know, I wanted to come out orthodox, but my coaches was just telling me, you know, Southpaw is gonna kill him.
Так, я хотів був по ходу бою встати в правшу, та тренер сказав мені, що не варто цього робити, адже в шульзі я доношу більш небезпечні удари і йому незручно.
You know, he, he's not gonna get past the jab. His feet is slow. You know, keep turning. And that's what we did tonight.
До того ж він не допрацьовував джебом, а на ногах був важкуватим, так що це чудово спрацювало.
And I was surprised that Canelo really didn't execute the jab. He didn't have anything to worry about on that front hand. He was trying to load up with the backhand, and I thought that made your job a little easier.
Думаю, тут ще зіграло роль те, що він зрозумів, що я швидше, ніж здавався на перший погляд.
Yeah, we knew what he was uh, trying to do with the uh, wide hooks.
Він кинув пару джебів, я сконтрив їх, після чого він здебільшого кидав хуки.
I think, you know, he knew I was faster than he thought I was. So, you know, if he j- threw a lot of jabs, I was gonna counter him.
Він став рахуватись з моєю силою.
And I Hard did he hit?
Наскільки сильні його удари?
How hard did he hit? He didn't hit as hard as I thought he was. You know, uh, he's definitely technical, but, you know, I've been hitting harder.
Хороші удари, вони поставлені, але я б'ю сильніше.
You would ask about Canelo.
Слухай, скажи, коли почалась вся ця історія з Канело?
When did this really first start?
Ну, це кілька років тому, якраз в період бою з Ерлом Спенсом.
Well, like I said, you know, I couldn't get the I couldn't get the um, Errol Spence fight. So, you know, uh, Bill Haney put it in my mind.
Тоді Білл Хейні посадив в моїй голові це зернятко.
He was just like, forget El, uh, Errol Spence, go for Canelo.
Він сказав, забудь про Спенса, бийся з Канело, ти можеш його побити.
He was like, you can beat him. He was like, go for Canelo. And then I'm like, Canelo, man, that dude one sixty-eight.
Я такий, чувак, Канело в суперсередній вазі, розслабся.
I didn't think nothing of it. But then when I sat down and I started sizing him up, I'm like, damn, hey, Bill might be right.
Але ця думка проросла. Чорт забирай, а Білл може бути правим, я можу побити Канело.
You know what I mean? Apparently, so I'm like, I'm starting.
Bill Haney,
А ось що думає той, за чий рахунок відбулося свято боксу. Вітаємо Теренса Кроуфорда з історичною перемогою. Він став абсолютним чемпіоном в суперсередній вазі, а також першим бійцем в історії, хто ставав абсолютом у трьох різних дивізіонах.
Також величезна подяка Саулю Альваресу за неймовірний виступ. Я не сумніваюся, що ти повернешся сильнішим. У мене є інформація, що Netflix повідомить вам в понеділок, що це офіційно найпопулярніший бій в історії професійного боксу і найбільша кількість відвідувачів на закритому стадіоні в США – сімдесят тисяч чотириста вісімдесят два. Серед сімдесяти тисяч глядачів в Лас-Вегасі було дуже багато зірок боксу. Дехто з них поділився думками про бій. Він легко його побив. Для мене це не був апсет. Люди, які розуміються в боксі, все знали. Чесно кажучи, не хотів би бачити реванш. Так, Кроуфорд зробив би кучу грошей, та я б хотів би, щоб він пішов на спочинок і проводив час з родиною. Канело виглядав розчарованим. Обидва молодці, хороший бій. Одиниці можуть робити те, що зробив Кроуфорд. Він особливий. Теренс рухався прекрасно, і це виводило Канело з себе. Кроуфорд провів ідеальний бій. Що йому робити далі? Залежить від того, скільки йому років. Йому вже тридцять вісім? О, ну напевно тоді пора відпочивати. А ось Флойд Мейвезер любить бокс на відстані. Точніше, любить, коли цей спорт приносить йому гроші. Так, замість тисячі слів Мейвезер запостив в Інстаграм чек з виграшною ставкою. Перемога Кроуфорда принесла колишньому королю боксу сімдесят чотири тисячі доларів. Не скупився на компліменти в Твіттері зірковий Райан Гарсія. Кроуфорд довів це. Він, напевно, один з кращих, хто колись вдягав боксерські рукавиці. Я справді вважаю, що Кроуфорд може бути кращим в історії боксу. Канело завжди надихав мене і багатьох інших. Люблю тебе, чувак, з тобою в перемозі і в поразці. Єдиним шансом Канело на перемогу лишався нокаут, і він провалив це завдання. Не було ніякої перепалки, у мене запитали, чи готовий я підписати контракт на бій з Шакуром. А вже ж, так давай, січень, лютий, вперед! А що думаєш ти стосовно виступу Теренса Кроуфорда? Пиши свої враження в коментарях. Також прошу підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Дякую і до зустрічі!